Сьогодні журналістська спільнота України згадує свого колегу світлої пам'яті Ярослава Гретчука, якому десятого грудня могло б виповнитися шістдесят. Оператор, відеокадри якого стали золотим фондом прикарпатських телевізійних хронік, майстерний репортер, завдяки якому Україна і світ дізналися про неповторні наші гори і видатних людей. Ярослав Гретчук назавжди залишиться з нами у спогадах, світлинах, кадрах.
Ярославові Гретчуку сьогодні виповнилось би шістдесят років. Але так склалась доля, що він пішов від нас у розквіті таланту в кращий світ. Заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів України, спеціальний кореспондент парламентського телеканалу «Рада», віце-президент Асоціації спортивних журналістів. Ярославові не виповнилось навіть п'ятдесят п'ять, з яких він понад тридцять років був власкором українського телебачення. Завдяки його відеоматеріалам Україна дізнавалась про Карпати. Ще й дотепер з архівів та відеотек використовуються відеозаписи Ярослава Гретчука. Наталія Гретчук зберегла і продовжує зберігати світлу пам'ять про свого чоловіка. У їх спільному домі чимало предметів та світлин нагадують про наповнене чудовими подіями життя.
Ми дуже з цього часу чекали, мріяли. Колись, коли було менше грошей, ми мріяли, що ми поїдемо на Святу Землю разом і шістдесят років там будемо його відмічати. Але, на жаль, Господові інакше, Господь інакше розпорядився і в інші місця його забрав. Дуже шкода. Я думаю, про свій жаль я все висловила, написала вірш, який викарбований на пам'ятнику. І шкода, що так сталося, бо якраз коли все є, коли вже всього він добився, коли всього вже, здавалося, вже всі діла завершив, лишень би жити, і тут обірвалося його життя, і Господь забрав його. Я пам'ятаю, доки живу, буду пам'ятати, і думаю, що в мене є донька, і я їй наказую і кажу, якщо мене колись не стане, щоб вона так само зберігала пам'ять про Славіка, бо він її був як, як батько, і продовжувала ті традиції, турніри, підтримувала все, виконувала ту всю місію, що виконую я зараз.
Колеги-журналісти, телеоператори, спортсмени і вболівальники не забувають про Петровича, не раз згадають його добрим словом. А його телесюжети і телепередачі уже живуть своїм власним життям. Ми пам'ятаємо про заслуженого журналіста України Ярослава Гретчука, талановитого телеоператора і нашого друга.